Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Сьогодні, 18 квітня 2016 року, в кінці кінців закінчилася справа нашого побратима Сергія Хлівнюка. Сьогодні в апеляційному суді ми поставили крапку по цій справі. Справа буде направлена в Генеральну прокуратуру для дорозслідування. Але я думаю, що це дорозслідування нічого не дасть, тому що справа сфальшована і вона фактично вже доведена до того, що людині треба дати виправдовувальний вирок. Я думаю, що по новому кодексу ця справа просто, я кажу, вже не буде розглядатися, утоне там в прокуратурі. Я вдячний тому, що сьогодні судді об'єктивно розглянули справу і ухвалили законне рішення. Тому я поздравляю Сергія Івановича з перемогою і надіюся на те, що він буде зараз відстоювати інтереси України, буде допомагати пересічним громадянам у відновленні прав, бо він вже все пережив, вже має певний досвід. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.